Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про Тараса Шевченка. Тарас Шевченко – видатний український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Тарас Шевченко за своє життя написав 237 віршів та поем. І сьогодні я пропоную вам вивчити один з уривків його вірша. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.